Цьому проявляється їхня театральність, якісь такі от перебільшення, щоб бути не такими, як усі. Якщо вони будуть успішними і щасливими, то їх не буде за що жаліти. Така четвірочка більше спрямована на самовдосконалення і на досягнення успіху. Цінних спадів можуть зловживати алкоголем, їжею, іншими поганими звичками, романтизмом, бажання знайти свого рятівника. Вітаю! Сьогодні ми переходимо до четвертого еннеатипу. І це в нас індивідуаліст. А за книгою «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо це депресивно-мазохістичний. І зараз ви детальніше зрозумієте, чому саме так. Розглядаємо ми середні і нездорові рівні еннеатипу, на яких проявляються токсичні, невротичні залежні стосунки. І почну я про тип, загальну інформацію. Четвірочки дуже творчі особистості, вони меланхолічні, трохи можуть бути театральними, хоча спрямовані бути такими, як вони є, аутентичними. Вони емоційно нестабільні, і діапазон їхніх емоцій може бути дуже великий. Якщо вони сумують, то вони дуже сумують. І це видно всім. Якщо вони радіють, то вони дуже радіють, і це також дуже добре видно. Тобто в цьому проявляється їхня театральність, якісь такі от перебільшення, щоб бути не такими, як усі, щоб їх помічали, щоб їм приділяли увагу, щоб бути унікальними і особливими, тому вони і є індивідуалісти. Четвірочки глибокі, рефлексивні люди, вони добре відчувають прекрасне, вони романтичні і вміють бачити красу в усьому. Що впливає на формування четвертого еннеатипу? Нагадую, що основа, база для формування еннеатипу – це фрустрована потреба в дитинстві. Але генетика, тип нервової системи теж має велике значення у формуванні еннеатипу. Через моделі поведінки батьків, але основа все ж таки – це фрустрована потреба. І от четвірка якраз недоотримала в дитинстві любові, прийняття уваги. А отримувала вона любов, прийняття і увагу зазвичай тоді, коли їй було погано, коли вона страждала, коли вона хворіла. І тому вона, більш за все, ось цей сценарій, модель поведінки, сценарій задоволення потреби в любові, прийнятті увазі принесла в дорослий вік. І вже зараз, в дорослому віці, вона отримує любов, прийняття, увагу через страждання, через хибний дефіцит, жалість до себе. По типу нервової системи у четвірочок переважає інтроверсія, Орієнтованість особистості у своїх проявах на самого себе, на свої почуття, на внутрішні стани, на внутрішній світ, на уявлення. І слабкість нервової системи – це темперамент меланхоліка. І так як ця потреба в любові, прийнятті, увазі, яка була фрустрована, стає тепер головною домінантою по життю у четвірочки, вона живе в потребі, щоб її жаліли, допомагали, турбувалися, приділяли їй увагу, щось їй віддавали, наприклад, час свій, сили, енергію, якісь матеріальні, можливо, блага, якісь подарунки, щоб прояв уваги, не головне щось дороге, це все про увагу до четвірочки. І так стається, що четвірочка часто вважає, що от світ вертиться, крутиться навколо неї, і люди крутяться навколо неї, її оточення мають думати про неї, пам'ятати про неї, приділяти їй увагу. І так четвірочка вважає, що її люблять. Центр еннеатипу четвірочки, як і у двієчки і трієчки, це емоційний. Базова емоція сором. Сором домінує у четвірочок над іншими емоціями, адже для них важливо, які вони, такі чи не такі. Адже вони себе почувають трохи якимись не такими, як інші. Часто відчувають себе білими воронами, тими, хто дуже відрізняється від інших людей. Вони часто думають, що їх не розуміють, що їх вважають дивними, вони себе вважають дивними, мають низьку самооцінку. І а вже ж ця низька самооцінка проявляється в такі емоції, як сором за себе, за свою особистість, що я якийсь не такий. Переходимо до потреби, мотивації і фіксації. Як я вже говорила, потреба головна у четвірочки – це щоб любили, щоб приймали і приділяли їй увагу. І чим нижчий рівень здоров'я у четвірочки, тим більше вона робить якихось дій. Наприклад, тим більше вона страждає, тим більше вона жаліє себе, тим більше вона жаліється іншим, тим більше вона може відсторонюватися від інших людей. І так вона отримує від людей турботу, увагу, жалість. Це все вона сприймає як любов. Мотивація четвірочки – основна пристрасть, що керує типом, той дефіцит та порожнеча, яку четвірочка хоче закрити, це заздрість, яку зазвичай четвірочки не усвідомлюють, а ще можна назвати хибний дефіцит.
Відчуття, що чогось постійно не вистачає, ще чогось немає, не вистачає того, що є в інших. І це привід до страждань, до суму, до туги. І це якраз фіксація. Фіксація, що робить тип, як думає, що відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити дефіцит. І це туга, сум. Четвірочка любить посумувати, потужити за чимось. Вони часто занурені у свій внутрішній світ, у світ ідеалізованих мрій, у емоції, у думки, у стан внутрішньої нестачі чогось, зовнішньої нестачі. Постійно щось не вистачає. І це привід для суму. І переходимо до стратегії отримання любові, прийняття уваги цільним ланцюжком. І це відбувається так. Четвірочкою рухає заздрість, хибний дефіцит. Щось в інших є, а в мене немає. В інших є стосунки, а в мене немає. В інших є гроші, в мене немає. Іншим живеться легше, а мені важче. І вже ж це фокусування на дефіциті, на тому, чого в них не вистачає, на порівнянні себе з іншими в гіршу сторону зі знаком мінус приводить а вже ж до їх до меланхолічного настрою, до депресивних станів. Четвірочки можуть не радіти тому, що в них зараз є, а потім, в майбутньому, коли вони втрачають ось це, що в них колись було, вони починають сумувати, тужити. Вони починають улітати в мрії, якби все могло би бути. Вони можуть відсторонюватися від людей. Це такий спосіб показати людям, що їм погано, що їм потрібна допомога, що вони страждають, що їм потрібна підтримка. Наприклад, четвірочки можуть ем, в такі моменти, в стресові, коли їм дуже погано, вони можуть видалятися з соцмереж, вони можуть ставити якісь аватарки, які будуть говорити про їхній стан, вони можуть видаляти всі свої фотографії, щоб інші побачили, що з ними щось не так, що їм потрібна увага. Вони можуть не відповідати на дзвінки, не зустрічатися зі знайомими, усамітнюватися. І таким чином вони часто і отримують увагу, ласку, опіку, турботу. Вони це все сприймають як любов. І тому вони продовжують цю стратегію прокручувати, застосовувати у своєму житті знову і знову. Четвірочки також можуть у розмові, у спілкуванні з іншими приуменшувати свої ресурси. Наприклад, коли в них є гроші, вони будуть говорити, як мало в них грошей, як вони мало заробляють, купувати все по знижкам, з відчуттям, що віддають останнє. І це все можна відкалібрувати, побачити по невербаліці навіть. Про це не завжди навіть потрібно говорити четвірці. Це така стратегія заслуговування любові. І ці стратегії, що мають еннеатипи, вони, а вже ж хибні. Жалість – це не любов, тому такі стратегії не приводять до задоволення потреб. Діють як пігулки, обезболюючі на пару годин. Також часто люди можуть бачити такі жертовні маніпуляції і навпаки ще більше уникати цих людей, четвірочок. Тому четвірочки не отримують тієї уваги і, а вже ж, занурюються у свої стани депресивні ще глибше. А навіть якщо і отримують те, що хотіли, то їм вистачає цього відчуття любові ненадовго, тому що це дуже умовне відчуття. Якщо хтось приділив увагу, якщо хтось пожалів, а всередині у четвірочки то порожнеча, і їм постійно потрібна ось ця подача любові, прийняття іззовні. І чим нижче рівень здоров'я, тим більше їм потрібно цього. На здоровому рівні четвірочка та сама четвірка, теж творча людина, теж з таким типом нервової системи, але в більшій свободі, немає тих сильних фіксацій. Як вони себе сприймають? Четвірочки сприймають себе чутливими, талановитими, глибокими, недозрозумілими іншими, недооціненими, романтичними і унікальними. Їхні переконання. Іншим легше все дається, ніж мені. За щастя доведеться платити. Люди, які страждають, хороші люди. І таких людей люблять. А це те, що їм і потрібно. Страхи четвірочок. Не мати сенсу життя, відчувати себе негідними любові, бути як всі, звичайними, не мати індивідуальності. Адже якщо не мати індивідуальності, то як же на мене будуть звертати увагу? Як же мене будуть любити, думають четвірочки. Складнощі четвірочок. І це бути щасливими і успішними, адже в них працює самокритичність, самокопання. Вони багато думають, копаються в собі, шукають якісь недоліки, критикують себе. А також, якщо вони будуть успішними і щасливими, то їх не буде за що жаліти, то їм не потрібна буде допомога, їм не будуть приділяти увагу.
Тому що щасливим, успішним людям навіщо допомога? Вони самі впораються, а це значить, що їх не любитимуть, адже в них жалість, турбота, увага – це дорівнює любов. Успішні, якщо вони будуть і щасливі, їх не будуть жаліти, і вони не будуть відчувати любові і прийняття найважливішого для них, а тому вони саботують успіх і щастя. Тіньова сторона, яку вони не признають і навіть заперечують. І це часто відчувають задоволення, радість з приводу своїх проблем, невдач, страждань, але не признають цього. Вони вважають, що їм це не подобається, що вони хочуть по-іншому жити. Але це те, що назовні. Глибинна ж мотивація, ми вже знаємо яка. На самих нездорових рівнях у четвірочок для них чим гірше, тим краще. Також вони часто відчувають жалість до інших. Їм жаль котика, собачку, людину, в якої проблеми, або людину, в якої нема, в принципі, проблем, яка, в принципі, може впоратися зі своїм життям, якісь в неї негаразди і так далі. Вони е, живуть цією жалістю до інших людей, а все тому, що жаліють себе, а все тому, що хочуть, щоб їх жаліли. Але жалість – це почуття зверхнє, коли ми вважаємо себе вищими за когось, коли ми вважаємо себе кращими, коли ми думаємо, що в нас більше ресурсів, що ми більше вміємо, краще впораємося, тоді ми починаємо жаліти інших людей. Жалість – це не співчуття. Але четвірочки не сприймають так жалість, вони сприймають жалість як любов. Крила четвірочки – це або трійка, або п'ятірка. І четвірка, яка має крило три, поєднує творчість і амбіції, більше енергії, амбіційності, більше любить спілкування. Така четвірочка більше спрямована на самовдосконалення і на досягнення успіху. Також така четвірочка більше бажає самовизнання. Вона більше переймається тим, як виглядає, і спрямована на спілкування в оточенні, де люди чогось досягли. Можуть змагатися з іншими, конкуренція, і дивитися на інших зверхньо трохи. Більше проявляється тут нарцисизму. Четвірочка з п'ятим крилом поєднує емоційність з інтелектуальним аспектом. Ці четвірочки схильні ще до більшого самодослідження, самовираження, більше аналізу минулого, щоб зрозуміти причини теперішніх подій.
Більше витонченості, естетичних вподобань, більше творчості, емоційних переживань і інтровертності. Така четвірочка віддає перевагу життю в мріях, аніж в реальності, адже там набагато цікавіше, і віддають вони перевагу скромному стилю життя. В стресі, коли четвірочка не отримує любові, прийняття уваги, проявляються риси двієчки. Вона припиняє розуміти, що їй потрібно, починає дивитися, що потрібно іншим, і підлаштовується під бажання інших. А в комфорті, коли отримує любов, прийняття і увагу, у четвірочки починають проявлятися риси одиничок. Краще фокусується на задачах, більше дисципліни, слабша концентрація на собі і страх думки інших людей про себе. Більше уваги до деталей і додається трохи перфекціонізму. Переходимо до переважаючих інстинктів. І четвірочки з інстинктом самозбереження більш практичні і матеріалістичні. Люблять витонченість і гарні речі навколо. Вони оточують себе вишуканими, гарними, дорогими речами, які будуть радувати їхні очі, і через які вони будуть отримувати естетичну насолоду. В стресові періоди вони можуть потакати своїм бажанням, капризам. В момент емоційних спадів можуть зловживати алкоголем, їжею, іншими поганими звичками, витрачати нерозумно гроші. Замість того, щоб оплатити квартиру, вони можуть купувати собі, втішаючи якийсь приз, наприклад, дорогу білизну. Соціальний інстинкт. Четвірочки з цим інстинктом відчувають себе білими воронами ще більше. Відчувають свою несхожість з іншими, поводяться як аутсайдери, як абсолютно унікальні і незрозумілі люди іншими, але вони все ж таки ведуть більш соціально активне життя, ніж інші четвірочки, вони більш комунікабельні. Вони хочуть жити серед красивих, чарівних, серед еліти, але є сумніви, що вони гідні цього. Деякі четвірочки з цим інстинктом хочуть досягти успіху, але для того, щоб відчути себе нормальними і довести іншим і собі, що вони нормальні, що над ними не варто сміятися. На нездорових рівнях четвірочки з цим інстинктом можуть повністю відмовитися від спілкування. До цього їх приводить надто сильний сором і страх, що над ними будуть сміятися. І сексуальний інстинкт. З цим інстинктом у четвірочок проявляється більше романтизму, бажання знайти свого рятівника. Вони можуть бути сентиментальними і вразливими, але в той же час вони можуть бути агресивними і динамічними.
Вони вибудовують своє життя навколо людини, до якої вони прив'язані, можуть бути занадто ревнивими і проявляти власництво над своїм партнером. Вони можуть мститися тим, хто їх розчарував, зрадив, образив. А рано чи пізно вони розчаровуються, адже бачать людину перед собою ідеал, а не реальну людину, тобто вони ідеалізують людей. Четвірочки з цим інстинктом можуть дуже переживати, наскільки вони гарні, наскільки спокусливі, і робити все для того, щоб бути такими, щоб брати інших людей і партнера саме цим. Прояв невротичних і залежних стосунків у четвірочок. У четвірочок залежність може проявлятися якраз у вигляді залежного розладу особистості, коли не четвірочка буде опікатися над іншими, як двієчка, а коли інші будуть опікатися над четвірочками, коли їм потрібна турбота, опіка, допомога. Але четвірочки також можуть бути і в співзалежних стосунках, коли жінка обирає чоловіка з залежністю і турбується про нього. В стосунках четвірочка, а вже ж, в більшості знаходиться в позиції жертви, а значить, вабить чоловіків-рятівників або агресорів. І частіше агресором обирає собі чоловіка, а рятівниками своїх подруг, наприклад. Сценарій стосунків може проявлятися часто так. Сумуюча, страждаюча жінка приваблює до себе рятівника, рятівний жилет, чоловіка, якому потрібно стверджуватися за рахунок допомоги іншим. Чоловіка, який буде її вислуховувати, жаліти, допомагати, піклуватися, який буде за неї приймати рішення, буде брати на себе відповідальність. А вже ж вона може привабити і іншого чоловіка, який почне уникати її страждання, ігнорувати, або почне навіть зриватися, тому що не може цього винести. Часто четвірочка маніпулює своїм партнером і найбільше давить на провину. А роль жертви – це завжди найбільш майстерні маніпулятори. Четвірочка очікує, що навколо неї, її внутрішнього світу буде вертітися світ, її оточення і, а вже ж, її партнер. Але часто цього не отримує. І починає ображатися, давити на провину, розчаровуватися, грати в трагічну драматичну сцену, збирати речі, повертатися, робити з партнера, можливо, навіть монстра, агресора, якщо він таким не являється, тому що часто четвірочка може саме таких і обирати. Четвірочка зазвичай не задоволена тими стосунками, тим чоловіком, який в неї на даний момент є.
І це логічно, адже фокусується на тому, що є в інших, а в неї немає. У інших є романтика, а в неї немає. У інших пари подорожують, а ми не подорожуємо. У інших пар щось там ще є, а в нас цього немає. Але як тільки вона втрачає цього чоловіка, ці стосунки, це стає чудовим приводом для суму, для туги, для депресії. Вона в цей момент може усвідомити, що так, це був той самий чоловік, який їй потрібен, що це була її доля, яку вона втратила. Ну і вже ж це привід до страждань, шлях розвитку для четвірочок. І перше – це припиніть порівнювати себе з іншими, бачити, що в інших є, а що у вас немає. Краще дивитися на те, що у вас не було колись, а зараз є. Якою особистістю ви колись не були, а зараз ви є. А якщо і дивитися на те, що в когось там є, то не для того, щоб себе пожаліти, а для того, щоб самостійно цього досягти, якщо вам справді цього хочеться. Друге. Припинити шукати чоловіка як рятівний жилет, як рятівника. І вже ж припинити звертатися до свого чоловіка як до психолога, всі свої болі, негативні емоції йому транслювати, його цим накривати. Е, так, а вже ж, навіщо такий партнер, з яким не можна поділитися якимись своїми болями, своїм сумом, проблемами, який в чомусь там не допоможе. Але поділитися і зробити чоловіка особистим психологом – це різні речі. Якщо вам настільки погано, а вже ж і чоловік тут не допоможе. Потрібно звертатись до спеціаліста. І третє, передивіться сприйняття жалості як прояв любові. Адже це те, що буде вас тримати в ролі жертви в стосунках, що вас буде віддаляти від вашого щастя, від вашого успіху. А ваша роль жертви буде залучати в ваше життя агресорів, проблеми, нещастя. Передивіться своє відношення до успішних і щасливих людей і зрозумійте, що і їх люблять. А ще більше вони люблять себе, тому їм не настільки потрібна якась любов іззовні. Жалість до себе – це не про любов, це сприйняття себе слабкою особистістю, яка не впорається з цим життям, яка не має якихось ресурсів, яка не варта кращого, яка не зможе краще, тому що якби сприйняття було інше, то себе б не жаліли б, а йшли б і діяли б. А це все не так. Ви набагато сильніші, ніж гадаєте. І ви точно варті і гідні кращого життя. Тому вам жалість точно не потрібна. Ви зможете. І терапія для виходу з середніх і нездорових рівнів, а значить з неврозу, з невротичних стосунків, а вже ж потрібна терапія. Просто послухати інформацію, почитати книги. Це все не працює. Скільки до мене клієнтів приходять і вони багато чого знають про свою проблему, вона чомусь не вирішується. Тому що знати не дорівнює діяти. Тому важлива терапія. І я пропоную не один варіант. І це особиста терапія зі мною, груповий терапевтичний тренінг і самотерапія. Всі деталі по терапії ви знайдете на сайті під відео за посиланням. І також велике дякую донаторам, підписникам за ваш внесок в розвиток цього каналу, за донати, коментарі, лайки. Дуже вам дякую. Пишіть свої питання, які вас цікавлять. Я буду записувати відео на цікаві для вас теми. А на сьогодні все. Бувайте!